Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. У «Динамо» прийняли сенсаційне рішення щодо Шовковського. Андрій Ярмоленко встановив виняткове досягнення для українського футболу. Сабо пояснив, чому у Шовковського не може бути дисципліни у «Динамо». Стала відома доля Руха в УПЛ. Спортивний журналіст Віктор Вацко висловив думку, що після серії невдалих матчів керівництво київського «Динамо» почало розглядати можливі варіанти заміни Олександра Шовковського. На його переконання, ситуація навколо головного тренера стає дедалі складнішою та напруженішою. За словами Вацка, низка нічиїх у чемпіонаті України та безініціативні виступи команди в Єврокубках змусили керівництво серйозно переглянути ставлення до нинішнього наставника. Журналіст наголосив, що сьогоднішня гра «Динамо» позбавлена впевненості, емоційного заряду та чіткої тактичної ідеї, що негативно впливає на сприйняття Шовковського всередині клубу. При цьому Вацко уточнив, що наразі «Динамо» не вступало в прямі переговори з жодним із потенційних кандидатів, однак у структурі клубу активно аналізують і обговорюють можливі альтернативи, швидше як превентивний крок, щоб бути готовим до будь-якого сценарію. Він підкреслив, що подібна позиція є проявом стратегічної обережності, оскільки в умовах нестабільності важливо мати під рукою план дій. Журналіст також зазначив, що клуби поки не розглядають негайне звільнення Шовковського. Проте, за його словами, варіанти розвитку подій уже продумуються заздалегідь, аби уникнути панічних чи поспішних рішень у разі подальших невдач. Півзахисник київського «Динамо» Андрій Ярмоленко встановив унікальне досягнення, забивши гол у матчі 10-го туру УПЛ проти Кривбасу. Як повідомляє телеграм-канал «Бомбардир», 36-річний хавбек зумів продовжити свою неймовірну серію. Він забиває на професійному рівні вже 20 сезонів поспіль. Ярмоленко розпочав кар'єру ще в 17 років і з того часу незмінно вражає ворота суперників. У його активі 201 забитий м'яч за клуби та 46 у складі збірної України. Колишній наставник збірної України Йожеф Сабо висловився про потенційне рішення керівництва «Динамо» стосовно тренерського штабу у разі поразки команди в кубковому протистоянні з «Шахтарем». Якщо «Динамо» не вдасться перемогти, Суркіс звільнить Шовковського. Шовковського не звільнять, бо Суркіси вважають, що їм нема де в Україні взяти тренера. Гадаю, Шовковський буде до кінця. Якщо до сьогоднішнього дня з такими провальними результатами його не звільнили, то вже й не звільнять. А сам не піде у відставку? Ні, не піде, він не захоче втрачати роботу. У Шовковського не може бути порядку в команді, бо він надто м'який. Ну не може він стукнути кулаком по столу. У футболі не має так бути. Шовковський вже давно мав поставити Ярмоленка на місце. Навіщо він йому тоді повертав до «Динамо» в 34 роки? Я не знаю, який у Шовковського тренувальний процес, але багато футболістів «Динамо» просто випадають і виглядають дуже слабо фізично.
У пресі була інформація, що якщо Шовковський у двох матчах із «Шахтарем» не досягне позитивного результату, то Суркіс зможе поставити Ярмоленко граючим тренером. Щоправда, Ігор Михайлович це спростував. Це все нісенітниця. Не думаю, що до цього дійдуть. Не можна одразу ставити тренером футболіста, який тільки закінчив кар'єру. Для того, щоб стати хорошим фахівцем, потрібно пройти якусь школу. Різниця між гравцем та тренером дуже велика, що Ярмоленко знає про тренерство. Як вважаєте, головний тренер «Динамо Ю-19» Ігор Костюк може очолити основну команду? Я не думаю, що Костюк зможе замінити Шовковського, він такий самий м'якотілий. Тренер має бути жорстким. Якщо щось не виходить із Ярмоленком, треба поставити питання перед президентом, що Андрій в силу свого віку вже не тягне і не може грати. Шовковський не зміг це зробити, сказав Сабо. Львівський «Рух» подав документи для проходження атестації з метою участі в наступному сезоні української прем'єр-ліги, повідомляє Трибуна. Крім того, клуб проходитиме процедуру атестації від УЄФА, щоб отримати право виступати в Єврокубках, якщо зуміє кваліфікуватися туди, наприклад, через перемогу в Кубку України. Раніше інсайдер Ігор Бурбас повідомляв, що «Рух» може не отримати допуск до участі в наступному чемпіонаті УПЛ. А наразі команда Івана Федика посідає передостанню сходинку в таблиці поточного сезону.